Через холодний атмосферний фронт в Україні знизиться температура повітря та почастішають дощі. Де в наступні 3 дні буде холодна погода та заливатиме дощами, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 8 травня, дощі йтимуть у Закарпатській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також в Криму. А ось на всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря буде прохолодною у всіх північних та західних областях. Там вдень буде від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 15 до плюс 19 градусів. Вночі по всій країні від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. А у південно-східних регіонах тепліше до плюс 9 плюс 11 градусів вночі. Дорогі глядачі, 42% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 9 травня, дощів буде багато. Суха погода передбачається лише у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. На всій решті території країни будуть йти дощі та пануватиме хмарна погода. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Вже цього дня похолодає по всій країні. Температура повітря вдень буде від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. Спекотно буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень від плюс 17 до плюс 20 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. У суботу, 10 травня, дощитиме у всіх західних та північних областях. На всій решті території країни буде гарна сонячна погода без опадів. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла, а у південно-східних областях трішки тепліше до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!